О, які ж файні в мене помідори виросли. Тут вже сезон, треба збирати їх. І таке. Всім привіт, друзі! З вами той самий Стас. І сьогодні я буду знімати про ферму 15. Коротше, нині треба буде зробити роботу, ну, працю важку. Треба буде поїхати продискувати поле з моїм одним другом. Ну, не другом, а одним дядьком. Бо то вже той дядько казав мені, що вже треба дискувати, а я не маю часу, та й вирішив нині зробити. Так. Треба буде ще помити цей УАЗ, бо то він же такий грязний, що просто капець. Треба буде вже всю техніку помити. Коротше, я тут вже препарував цей ЮМЗ, мій трактор з дисковим. Тут такий, я його вже помив прям перед роботою, щоб таким файним був. Але я знаю, що він потім замусориться. Але нічого. Що ж, давайте пробувати завести його. Так. Та ти що? Ну, я думав, що не заведеться. Але ЮМЗ. Так, нехай трошки прогріється, давайте зразу піднімемо цього, як воно. Ну, цей дискувач. Так. Все, най собі трошки прогріється. Так, ладно. Ми будемо їхати в ту сторону. Зараз. О, здоров. Здоров, Петро. Що ти, як там? Як життя у тебе там? А, понял. О, тут мій сусід був. Певно, з магазину вертався. Так. Інтересно, чого цей сусід нічого не робить з цим полем? Він же так. Ну, я нічого не робить. Хоча мав би щось робити, той же сезон почався. Треба щось робити. Що ж, давайте сідати. Ой. Сідати в ЮМЗ. Все, в принципі, працює, все добре. Так, давайте виїжджати звідси. Та там вроді підняв, не? Странно. Так, якою дорогою би тут їхати? Ні, тут виріжу когось. А, давайте через низ.
Він, той дядько казав, що буде чекати там біля поля. Ой, мене заковбасило. Так, де він там? А ось, походу він, ні? Та-та, він казав, що він буде так само на ЮМЗ. Не знаю, який, але якийсь. Та-та, тут точно він. О. Що він куди пішов десь? Ой-ой-ой. Чуть не стукнувся, блін. Так, давайте заглушимо. Поки що. Він, походу, пішов або в туалет, або пішов до хати, до себе там щось поїсти, бо він все перед роботою, все любить щось зробити. І я все маю чекати на нього. То там колись ми їхали косити траву разом, і все я на нього чекав. Так, ну давайте я зараз зачекаю трошки, поки він не... Ну, коли він прийде. І тоді почнемо роботу. Так, він вже прийшов сюди, вже почав перший культувати. Так, давайте... Все, я опустив цей дискувач. О, все, працює. Він сказав, що він на тій стороні буде, бо так, щоб ми не стукнулись. Якщо так збоку буде, то ну, треба буде багато поворотів робити. В принципі, все працює, все йде файно. Все. Що у нього вже сталося? Що там вже щось поламалось чи що в нього? Чекайте, чекайте. Щось це поле так. Ой, я не знаю, щось. Коротше, давайте зараз запитаю з нього, що там у нього сталося. Йо-моє. Чого тут не працює тормоз? Странно якось. Зараз запитаю, що в нього там таке. І прийду до цього. Так. Ну, коротше, в нього щось там сталося з рулем, він щось там чуть не відпав у нього. І все, в нього ми все зремонтували і все. Можемо спокійно тепер, як там, дискувати поле.
Так. Ну, не будемо це все довго дивитися, так що давайте трошки перемотаємо.
Так, друзі, закінчили ми роботу свою. Я, звісно, після нього деякі куски сам дискував, бо він пропускав багато. Але нічого, він казав, що він просто недавно купив трактор, та й ще не знав, як їхати. Та й все таке. Та й таке, коротше. Закінчили роботу, дуже важко було. Ну, але швидко вправились. Але що ж робимо? Ну, як він сказав, що він буде тут щось інше садити. Треба було дискувати. Так, давайте я поїду, поставлю свій трактор і дискувач. Він же мені подякував, що я йому допоміг. Я не пам'ятаю точно, але вроді колись я в нього теж брав допомогу. А я вже забув. Так. Прекрасний нині день. Ще сонячно. Красота. Отут біля нашого села тут є така фірма. Точно не знаю, як називається, але якось дуже потужна фірма фермерська. Я би хотів би у них попрацювати трохи. Ой, я пропустив свою хату. Я хотів у них попрацювати трохи. Бо там дійсно там такі трактори. Там Джон Діри, там Кейси, Нью Холланди. То просто капець. І мені було би дуже інтересно. Хотілося б попробувати поїхати на таких тракторах. Було би круто. Але я не знаю, чи мене приймуть, чи ні. Хотілося б дуже. Бачу, тут помідори ростуть. Тут у мене що тут? Чекайте, що у мене тут росте? Я ж забув. У мене кукурудза, тут капуста. Та тут усіх капуста росте. Давайте трошки подивлюся на чужий город.
А все, тут же щось інакше. Тут така якась розвалюха, я не знаю, що. Чи там хтось працює, чи ні. Дивно дуже. Тут я не знаю, хто живе. Так само дивно. Так, де моя хата? Во. Ну, таке невелике моє село. Таке малесеньке. Мені подобається. І все. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки. Та всім пока-пока.